Доброго дня.
Доброго дня.
Будь ласка, трохи.
Тож, що буде? Кава? Чай?
Чай може? Я нічого не хочу.
Чай?
Я би чай випив.
Два чая. Наш Михайло, ми з вами в перший раз так зустрічаємося. Я маю на увазі той проект, який розпочали ще вже більше року тому навіть.
Да, майже 2 роки.
Розумієте, сьогодні таке складається враження, що або ми не розуміємо всі важливості цієї проблеми, або я щось не розумію, або, може, ви десь не допрацьовуєте. Тому що, ну, я ж дивлюся на проект як бізнесмен, в першу чергу, і коли я його купував, тобто ми розпочинали, то були одні терміни і одні гроші, а сьогодні це інші терміни зовсім і зовсім інші гроші. Розумієте, да? Тобто розпочинали ми з 300 тисяч, це коли я купував <clears throat> Микола Андрійович. Я Миколі Андрійовичу, до речі, гроші давав не вам. Значить, купував я Міст канал і Львів ТБ, так було запропоновано. Інша справа, що Львів ТБ повинен був там по цьому війти, по якій він війшов, ви практично все зробили. Я вдячний вам за це, але ви повинні зрозуміти одну річ, що сьогодні канал УТ «Захід» уже коштує не 300 тисяч, а сьогодні в нього вже вкладено десь порядка 9 мільйонів доларів. Ви просто, можливо, цього не знаєте. Я от, коли включаю УТ «Захід», в який війшов в тому числі і Львів ТБ, то часто в період, коли, скажімо, ефірний час належить якби УТ «Західу» через Львів ТБ, я бачу там тільки Львів ТБ. Крім того, у нас якась колізія вийшла. По договору, вірніше по рішенню обласної ради, яке, безумовно, що без вас би воно не було вирішено, це зрозуміло. І дякувати вам, що ви зробили, витримали своє слово, але Сьогодні так виходить. Ліцензія на, якщо я правильно розумію, я не фахівець, я просто хочу пояснити, як я це розумію. Що ліцензія на мовлення знаходиться у вас, да? Тобто на Львів ТБ, на компанії. А як такової, скажімо, на вашому, у вас, скажімо, є обслуговуючий персонал, да? Який отримує у вас заробітну плату. Правильно, да? І у вас договір оренди на приміщення, в якому знаходиться, в тому числі апаратне чи там обладнання Львів ТБ, да? А приміщення ви орендуєте в Климовича. Правильно, да? То от виходить, взагалі не зрозуміло. Значить, обладнання знаходиться у нас на балансі.
Ну, поки що, да. Ну,
Ні, не поки, а сьогодні вже на балансі воно.
воно передано по документах,
Ні, воно передано і ми поставили його на баланс на УТ «Захід».
ну поки що не поставили.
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 Тому то й справа, що поставили, розумієте, да? І виходить, що тоді наше обладнання, в принципі, спільне обладнання, тому що ви один із засновників УТ «Захід». Але у нас 33%, у вас 33% і є міста 33%, які належать теж мені. Ну, по крайній мірі, по домовленостям нашим. Получається, що обладнання моє, а обслуговують його люди ваші. І ліцензія у вас. Тобто я хотів би, щоб ви якось мені прояснили цю, хто тут, які повинні бути кроки для того, щоб ми прискорили, скажімо, презентацію каналу, яка намічена вже, ну, ми намічали так, 1 грудня 2009 року, потім 1, по-моєму, березня 2009 року, потім іще, коротше, це вже десь 10-й термін, щоб ви розуміли. Розумієте, да? Тому я хотів би, щоб ми все-таки цей термін, який ми намітили, по крайній мірі, з Климовичем і з директором УТ «Заходу», значить, 1 вересня, що він вже був повноправним проектом, який можна було презентувати. Тому що я ще раз говорю, я його роблю чисто бізнесовим проектом. І 1 вересня, через 25 днів починається виборча кампанія, і тоді ми сядемо і самі разом вирішимо, що з ним робити. Продавати, і ви отримаєте свої кошти, я отримаю свої, тому що я ще раз говорю, Ви розумієте, я ж не можу допустити, щоб 9 мільйонів лежали десь непонятно і не працюють, і я від цього навіть морального задоволення не отримую, тому що дивлюся, у те захід тільки вночі, в денний час іде Львів ТБ, 12 канал, і там десь там хтось щось говорить.
Вибачте, ви супутник дивіться, там на сайті працює.
Та ні, ну супутник, розумієте, я ж хочу дивитися не супутник, я хочу дивитися в мережі, як і інші телеглядачі.
Як і інші телеглядачі.
Зрозуміло, да, Михайло Григорович? Тому, будь ласка, як ви це бачите, поки немає нашого ще одного, скажімо, компаньйона? Я, правда, хотів би зразу зрозуміти, які у вас відносини.
Ну, в них свій проект, у нас свій проект. Тобто Ярослав Іванович очолює державну телерадіокомпанію, я очолюю комунальне підприємство обласної ради. Тобто, починаючи від нашого домовленості попередніх, ми шукали механізм з найменшим шкодою і супротивом перейти до нашого.
Я вибачаюсь, вона, як завжди, перепутала все. Чай вам?
Ні, дякую.
Ну як ні?
Ні, це Микола просив.
Я все правильно.
Так ви говорили чай, ні?
Ні, ми.
Ні, я говорю.
Це нормально.
Ну.
От. В цій ситуації все-таки, коли ми говорили, я починаю спочатку, по продажу, була попередня домовленість така, що чи може долучитися до цього проекту Львів ТБ. Я кажу, реально може. Але є проблема, що воно є комунальна власність, власність обласної ради, ви це знаєте. І порадившись з паном Миколою, порадившись з Норманом, ми тоді вирішили пройти нормальний механізм, як обійти. Це входження в товариство з обмеженою відповідальністю. Практично ми обходимо всю ту величезну групу народу, ми входимо в цю структуру і практично ми стаємо засновниками і плюс учасниками, плюс конкретним майном. Наприклад, відразу от інформую вас, от 30 червня, тому що процес трошки затягнувся, ви зрозумієте, що депутатський корпус дуже специфічний. І скільки мені коштувало здоров'я і всього іншого, це вже мої проблеми. Для того, щоб з кожним особисто зустрічатися, але ще раз кажу, це мої проблеми, щоб вони це підтримали. І от останнє рішення, наприклад, 30 червня цього року, це знову ж таки зміна до попереднього рішення. Для того, щоб передати майно, треба заплатити податки. Як наші юристи і бухгалтера не працювали, все рівно є механізм оподаткування. І на сьогоднішній день останнє рішення написано, щоб передати в статутний фонд. Тобто там оподаткування, ну, досить обмежене, тобто зменшується.
Мізерно.
Так. І таким чином ми знову ж таки остаточно, наприклад, там обладнання на 1 787 000 передається. Вже от останнє. Тобто я вам інформую, що робиться, ніхто не стоїть і не чекає. Друга найболючіша тема, звичайно, яка вас найбільше, напевно, драстична для вас, це є оцей логотип, про який йде мова. На жаль, наше законодавство і закон про телебачення і радіомовлення пов'язано такими Досить паперовими речами, що от є логотип, він визначений в ліцензії, ні в моїй ліцензії Львів ТБ, ні в Климовича, ні в телекомпанії «Міст» зміни до ліцензії не внесені.
Ні, міст вніс зміни.
Ну, вже змінив, ну я просто не знаю.
Зараз уточнення.
І тому є оця колізія. Тут, так, значить,
Міст змінив, так?
Він зараз змінив, але зараз там якісь уточнення вони.
ми почали ставити, так як домовлялися, логотип ми відразу поставили, проблем нема.
Зараз.
Я доповів депутатам, голові, кажу, от ми вже працюємо, бачите, депутати будуть бачити в будь-якій кінці світу через супутник, можуть побачити, як працюють.